Я всіх вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про чудову подію, яка сталася недалеко від кордону е, з України та Польщі. Ми будемо говорити про відкриття першого медичного хабу для е, швидкої евакуації громадян України, які потребують допомоги, які є важкохворими або ж які постраждали від війни в Україні. Раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити цьому відео лайки. Також в кінці відео я розповім, як подати заявку, якщо ви потребуєте допомоги і знаходитесь зараз в Україні. Отже, Міністерство охорони здоров'я України спільно з Міністерством охорони здоров'я Польщі та представниками Європейської комісії відкриють, вже відкрили в місті Жешув спеціальний медичний хаб для українських пацієнтів, яких евакуюють на спеціалізоване лікування до європейських країн. Про те, що людей евакуюють, ми вже з вами неодноразово чули, але ніколи не знали, хто це може зробити, як це зробити. Це відбувалося в якомусь більш такому приватному порядку. Отже, відповідно до інформації, яка розміщена на сторінці моз крапка гов крапка ю а, я залишу посилання на цю статтю в описі під відео. Медичний хаб розташований в районі аеропорта в місті Жешув. Там є спеціалізоване приміщення з усіма потрібними умовами та персоналом, де пацієнти зможуть безпечно перепочити або заночувати під час транспортування за евакуаційним маршрутом у разі виникнення непередбачуваних обставин. Тобто аеропорт Жешува і саме оцей хаб – це буде перша точка, куди будуть привозити абсолютно всіх людей, які потребують оцієї саме медичної евакуації. Там буде все потрібне, там будуть працювати лікарі. Якщо потрібно буде надати якусь невідкладну допомогу або якийсь догляд надати, то це все буде відбуватися в цьому хабі. Раніше, на жаль, такої можливості не було, і це складало для людей дуже і дуже велику проблему. Отже, з першого дня повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України МОЗ активно співпрацює з усіма міжнародними партнерами та організовує евакуаційні рейси для порятунку життя і здоров'я поранених та важкохворих українців. Ми маємо гарантувати безпеку громадянам у разі виникнення непередбачуваних обставин, таких як, наприклад, затримка чи скасування рейсу, або ж у разі необхідності транспортувати групами велику кількість пацієнтів. Саме тому завдяки співпраці МОЗ та з Єврокомісією та Міністерством охорони здоров'я Польщі було прийнято рішення створити медичний хаб з усіма необхідними умовами та медичними працівниками, де пацієнти зможуть безпечно перепочити або заночувати під час транспортування за евакуаційним маршрутом. Відкриття від цього хабу відбулося першого вересня. Ми бачимо, що з першого вересня було дуже багато як хороших, так і не дуже приємних змін в Польщі. Але ця, на щастя, є досить хорошою, бо це дуже важливо для людей, які потребують підтримки, допомоги. Це не тільки ранені під час війни, і це також і інваліди, наприклад, лежачі люди, яких в Україні також є дуже багато, і які, в свою чергу, не можуть зараз ні отримати нормального лікування в окремих регіонах, і не можуть також навіть в укриття ходити, так, ну, бо вони якби прикуті до ліжка. Тому це є дуже велика проблема і дуже добре, що ось якось так її Міністерство охорони здоров'я почало вирішувати. Е, от, також, як я вже говорив, раніше це можна було зробити тільки в якомусь приватному, е, в, при, в приватному варіанті можна було якось отримати цю медичну евакуацію, але зараз міністерство запровадило додаткову можливість подати заявку на медичну евакуацію. Важкохворі українці або ж ті, хто отримав травми внаслідок війни, можуть самостійно подати попередню заявку на програму медичної евакуації. Для цього на сайті Міністерства охорони здоров'я в окремому розділі слід заповнити відповідну заявку і дочекатися зворотнього зв'язку. Я посилання на сторінку, де можна подати заявку на медичну евакуацію, також залишу в описі під цим відео. Можливо, комусь з вас вона пригодиться, вам, родичам вашим, близьким людям, якимось знайомим. Просто їм передайте це посилання для того, щоб вони розуміли, що в них є така можливість і про них точно попіклуються. Тож, друзі, маємо сьогодні такі хороші новини насправді. Бачимо, що Польща, Європа, вони і надалі підтримують Україну, незважаючи на те, що війна вже триває досить довго. От, надіємося, що ця підтримка буде триматись на такому ж рівні або навіть і зростати. Я особисто дякую кожному поляку, який долучився до допомоги українцям, всій польській владі, яка постійно щоденно підтримує Україну. Ви також зможете, можете передати їм свою вдячність в коментарях під цим відео, їм буде цікаво це і приємно читати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!